Ще ми такої зимньої погоди ні цього не пекли хліба. На вулиці падає сніг, а ми печемо хліб. Просто неба. Трошки розгорну жару. О, і будемо відправляти наш хлібець. Будемо відправляти хлібець до тандиру. О, так трошки поправлю. О. І відправляю. Опа. Опа. О, ай, ще рукою торкнувся. Ну, хай. О. Все накриваю. Хвилин 40-45, і буде смачний хліб у нас.